Ну, дуже вони співпрацюють.
Все. Так, засідання постійної комісії з питань земельних відносин, будівництва та архітектури, планування території, охорони навколишнього природного середовища Олександрійської сільської ради, десяте жовтня двадцять п'ятого року, тринадцять годин чотирнадцять хвилин. Початок. Склад комісії п'ять депутатів, присутніх чотири. Чотири Костянтинович, Вікторія Зимакова, Ірина Волошина і Ігор Якович. Так, запрошені начальник відділу земельних відносин, архітектури і будівництва, а містобудування Марія Ярошевич, головний спеціаліст відділу земельних відносин, архітектури та містобудування Олена Ткачук, спеціаліст відділу земельних відносин, архітектури та містобудування Петро Кирильчук, спеціаліст відділу земельних відносин, архітектури і містобудування Наталія Нагородна, інспектор відділу земельних відносин, архітектури та містобудування Тетяна Шевчук, юрист
Ну, пізніше запросимо.
Вікторія Медведчук і громадянинка запрошена
Да.
про, про, про порядок денний, так, про затвердження порядку всіх розданих порядок денний всі бачили. Інформує Вікторія Зімакова. Так. Хто за те, що порядок денний затверджений, затвердити в цілому, прошу голосувати.
Ні, ні, всі є, ну,
Ні, то вже ну, всіх є, не будемо.
Добре. Перше питання згідно порядку денного, це Рівнеобленерго звернулося до нас, що ми надали дозвіл на розробку проекту землеустрою в оренду на сорок дев'ять років. Дана, дані земельні ділянки знаходяться за межами населеного пункту, це в архітектурі, е, в цьому, на даті. Є земельні, вони вже є побудовані, але коли вже е, ви виносите земельну ділянку, вони неправильно. Тому потрібно надати дозвіл на розробку цієї документації. Загальна площа сімдесят два. Проект рішення звучить.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати дане рішення, прошу голосувати.
Далі, наступне питання про внесення змін в додаток номер один рішення сесії Олександрійської сільської ради. Якщо коротко, це комісія, яка в нас є створена по збитках. Оскільки вже у нас пішли такі е, трудові відносини, у нас люди звільнялися і плюс ми перейменувалися, то е, в склад комісії є пропозиція включити, замінити замість е, Наталії Горінчук, замінити Наталію Нагородну і е, додати в члени комісії ще Вікторію Мичук, так як юриста. Всі решта лишається, ну, так само. Це Гуц Олександр, голова комісії, заступник Ярошевич, секретар буде Нагородна, члени комісії Михайло Світлана, Киричук Петро, Зищук Ірина, Медведчук Вікторія, Зімакова Вікторія, Сергій Леонід. Проектом рішення звучить внести зміни.
Це рішення.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Наступне звернення від служби автомобільних доріг в Рівненській області. Яка ситуація, знаєте, будується об'їзна е, наша доформовується, і тому потрібно виділити в постійне користування площі земельних ділянок ну, для будівництва цієї дороги. Вони нам орієнтовно ну, написали пропозицію з двох частин, це все на території. Ми виїжджали туди, обстежили, виставляли межі земельної ділянки сусідніх земель приватної власності, воно все відповідає дійсності, тобто проект рішення звучить надати в постійне користування. Орієнтовну площу нуль шістдесят соток.
шістдесят сорок. Хто за те, щоб рекомендувати сесію підтримати? Дане рішення, прошу голосувати.
Наступне питання Генюк Валентина Миколаївна, затвердження технічної документації, це паїв. Нові українці, жінки є сертифікат, розробили документацію згідно чинного законодавства, відповідає дійсності, затверджуємо дві земельні ділянки. Проект рішення звучить про затвердження.
Хто за те, щоб рекомендувати сесію підтримати, дане рішення, прошу голосувати.
Наступне питання Гаврітіна Тамара Леонідівна про затвердження технічної документації під забудову в селі Олександрія, Свято-Преображенська вулиця. Є право власності на майно, розробляють документацію відповідно до цього права власності, розроблено згідно чинного законодавства, суміжники погоджені, проект рішення звучить.
Хто за те, щоб рекомендувати сесію підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Документація наступна Новікової Аліни Василівни, Олександрія по вулиці Спортивна. Також є право власності на майно і подароване, розробили цю документацію, згідно чинного законодавства, проект рішення звучить.
Хто за те, щоб рекомендувати сесію підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Далі. Клопотання від Ярмольчик Марії Іванівни, село Гуска. Затвердження документації розроблено відповідно до норм, межі узгоджувалися, ми вже неодноразово з цією документацією.
Що ще не було?
Ні, ми погодили на минулій сесії, а тепер її вже зробили, присвоїли кадастровий номер.
Ага.
І вже на затвердження. Проект рішення звучить про затвердження цієї документації.
Хто за те, щоб рекомендувати сесію підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Наступне звернення Крульковська Анна Ярославівна, затвердження документації під забудову в Пустині. Також жінки ці подарували, жінці подарували право власності на майно, є в реєстрі, розробили документацію, коли не присутні, проект рішення звучить затвердження.
Хто за те, щоб рекомендувати сесію підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Наступне звернення Шкабара Вячеслав Юрійович про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення в селі Забороль. Містобудівною документацією дозволяється змінити цільове призначення садівництва під забудову. Є висновок про Ну, з містобудівної, витяг з містобудівної документації, проект рішення звучить затвердити.
Хто за те, щоб рекомендувати сесію підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Наступне питання Анісімова Наталія Олегівна, зміна цільового призначення, тільки це вже село Нова Українка. Є там вже побудований будинок, але так як було, коли сформували земельну ділянку під О С Г, город, зараз привели у відповідність, міняють цільове призначення, розробили документацію, проект рішення звучить затвердити.
Хто за те, щоб рекомендувати сесію підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Наступне, технічна документація про затвердження Нагородній Ірині Олександрівні, це С Т Бурковський, Нагорній, Нагорній Ірина Олександрівна. Право власності на майно під садовий будинок, розробили документацію Бурковському, проект рішення звучить затвердити.
Хто за те, щоб рекомендувати сесію підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Наступне С Т Західний, тільки вже затвердження документації Матвієнко Руслана Анатоліївна. Право власності є на майно під садовий будинок, розробили також документацію, відповідає.
Хто за те, щоб рекомендувати сесію підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Звернення Ялініна Антоніна Олександрівна, С Т Західний, право власності є на майно, документація розроблена згідно чинного законодавства, проект рішення звучить на затвердження.
Хто за те, щоб рекомендувати сесію підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Наступне питання Басюк Вікторія Юріївна, затвердження документації від садівництва, є право власності на на Борковському, є право власності на нерухоме майно, розробили документацію згідно чинного законодавства. Проект рішення звучить затвердити.
Хто за те, щоб рекомендувати сесію підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Наступне питання. Затвердження технічної документації Байден Вікторія Олександрівна, С К «Прогрес», є право власності на майно нерухоме, розроблено також згідно чинного законодавства, проект рішення звучить затвердити.
Хто за те, щоб рекомендувати сесію підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Далі, наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо передачі в оренду на сорок дев'ять років до автозони. Ця земельна ділянка знаходиться, ми давали їй дозвіл, знаходиться в Заборолі, в них є право власності на майно. Проектом рішення звучить першим пунктом затвердити дану документацію, другим пунктом передати в оренду строком на сорок дев'ять років в оренду автозоні. Третім пунктом надати дозвіл для автозони виготовити нормативну грошову оцінку. Четвертим пунктом встановити розмір зараз, щоб не втрачати, встановити розмір орендної плати дванадцять відсотків по середній порівні. Ну, до того, як вже вступить дію нормативно, то тоді вже буде додаткова угода для.
Хто за те, щоб рекомендувати сесію підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Наступне про затвердження проекту землеустрою Анєвський Олег Миколайович, це зміна цільового призначення. В Олександрії є витяг містобудівної документації, дозволяє, дозволяє ці умови, проект рішення звучить затвердити.
Хто за те, щоб рекомендувати сесію підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Наступне звернення Прокопчук Оксана Василівна, село Нова Українка, про затвердження технічної документації під забудову. Є право власності на майно, розробили, там трохи були нюанси по перереєстрації, вже все виправили зауваження, все добре, рішення звучить про затвердження.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Наступне питання. Це е, звернувся, у нас був договір оренди укладений Олійник Петро Романович. Він помер, він вже успадкував Олександр син його, і проектом рішення звучить. Перше, припинити договір оренди від двадцять першого року, який був укладений з Олійником Петром. А другим пунктом передати Олійнику Олександру вже Петровичу, типу спадкоємцю, на строком на десять років. Роки лишилися з попереднього договору. Далі, другий, третім пунктом, встановити розмір орендної плати за користування земельної ділянки дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки, тому що це в межах населеного пункту, ну, дана земельна ділянка. Там вже є нормативна грошова оцінка.
Хто за те, щоб рекомендувати сесію підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Далі звернулися до нас також про надання дозволу про передачу в оренду земельної ділянки. Є чотири співвласники майна: Нездюр, Дикий, Полива і Розумюк. Вони звернулись до нас, є, точніше, був договір оренди укладений, це біля Ржуцького, під рекреацію, але вони якраз спадкоємці. Коли в нас була ревізія, ревізією було встановлено, що все-таки ну, вони нам допомогли, щоб не був укладений договір оренди. Земля сформована до Олександрійської сільської ради, і ревізією було встановлено їм нарахувати збитки за користування цієї земельної ділянки. Там сума збитків сто п'ять тисяч. Комісію також і їм, як власникам, було повідомлено, що вони мають ці всі збитки погасити до сесії. Ми їм, ага, ми їм написали листи, але оскільки це велика трошки сума, вони нас за, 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 затвердили, що вони погасять, запевнили, що вони погасять ці всі, ну, типу, сьогодні, ну, сьогодні або ну, там, на наступному тижні.
Що? Ну, да,
І проектом рішенням звучить першим пунктом надати дозвіл чотирьом співвласникам на в оренду земельну ділянку на сорок дев'ять років. І далі громадянам розробити проект землеустрою, ну, виготовити відповідно до чинного законодавства. Документацію. Далі вже в майбутньому будемо складати договір оренди на цю нормативну грошову оцінку.
да, ми тоді можемо не це, якщо.
Так, так, так. Зараз дозвіл.
Хто за те, щоб порекомендувати сесії підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Далі звернення є від споживчого товариства «Шубківське». Хочуть вони закрити все споживче, і за ними тягнуться всі землі. Вони звертаються до нас про припинення в селі Козлин по вулиці Поділи п'ять, земельну ділянку постійного користування. Плюс ця земельна ділянка зараз йде на продаж для приватної власності. Тому проект рішення звучить припинення права власності і Шубківському споживчому товариству внести зміни, де воно вже прибралося і вже за ними не тягнеться.
Хто за те, щоб порекомендувати сесії підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Там Дерманюк.
Ну, біля церкви. Наступне питання про розроблення комплексного просторового розвитку території сільської ради. Згідно, міняються закони, була рада, де нас зобов'язали сільську раду до першого жовтня прийняти рішення про створення, про розробку комплексного плану. Ну, оскільки сесія тільки десята, то розглянути і підготувавшись, приймаємо рішення на комплексний план. Тут по, по пунктах розроб... розписано дуже багато, але автоматично зразу до цього рішення додається ще положення про робочу групу з формування завдання. То там поетапно маємо це розробляти. В робочу групу мають входити не менше п'яти людей і не більше двадцяти одної особи, тобто має бути непевна кількість е, робочих груп. Далі, по процедурі е, буде, буде поетапно це все розробляти.
Хто за те, щоб пропонувати сесії проєкт, підтримати проєкт рішення, прошу голосувати.
Далі написане клопотання від Соловйова Ярослава про те, щоб зменшити відсоткову ставку на земельну ділянку згідно договору оренди. Договір оренди з Соловйовим у нас укладений на сорок дев'ять років десятого липня двадцять четвертого року. Але е, розроблена нормативна грошова оцінка вступила в дію в кінці серпня місяця. Далі було укладено додаткову угоду е, до цього договору оренди. Додаткова угода написана двадцять п'ятого вересня. Тобто і цю додаткову цього року. двадцять п'ятого вересня подали цю документацію, цю додаткову угоду в податкову для нарахування вже згідно нової чинної чи не платив.
То він ще не платив нічого.
Але в додатковій угоді прописано також дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки, тобто це дорівнює згідно нової документації, бо він платив по середній рілі, там дві тисячі, дві-три тисячі в рік, так. вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот тридцять одна тисяча двадцять вісім копійок. Площа земельної ділянки нуль сорок шість шістдесят, майже п'ятдесят сорок. То, ну, кажу, заява також написана двадцять п'яте нуль дев'яте, тобто в той день, коли підписана і відразу додаткова угода, яка ще навіть не передавалася.
Хто за те, щоб пропонувати сесії підтримати дане рішення, прошу голосувати.
Не. То не.
Я. Хто за, проти, утримався. Одноголосно.
Далі, затвердження технічної документації Горецький Микола Васильович в селі Заброль. Під забудову є право власності на майно, розроблено згідно з законодавством, проект рішення звучить за.
Хто за те, щоб пропонувати сесії підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Звернення від Рівне Агроленд про, про те, що вони повідомляють, що закінчився договір оренди з їхньої земельної ділянки, який укладений з Рівне Агролендом на площі вісімнадцять гектарів. Проект рішення звучить це в Олександрії, тут в Олександрії. Проект рішення звучить укласти додаткову угоду на термін на сім років. Умови договору решта залишаються ті самі, але є пропозиція збільшити відсоткову ставку на дванадцять відсотків, бо була вісім.
Там у нас є.
Хто за те, щоб порекомендувати сесію підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Далі знов звернення Рой Наталія Юріївна, ми вже розглядали, але ще оскільки додали вони нове клопотання про зміну цільового призначення в селі Козлин. Вони зобов'язуються, що коли змінять цільове призначення земельної ділянки, вони об'єднають їх і в одну. Проект рішення звучить про затвердження цієї проекту, проекту землеустрою про зміну цільового.
Хто за те, щоб рекомендувати сесію підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Наступне питання про інвентаризацію земельних ділянок. Аналізуючи земельні ділянки, які цікаві будуть, ну, в майбутньому щось з ними робити, є пропозиція розробити документацію на загальну площу три з половиною гектара. Земельна ділянка знаходиться між річкою Горинь і між паями, які належать до пайовиків поблизу села Волошки біля Р М С і поблизу баз відпочинку біля Решутка. Є сформовано. В майбутньому зараз зробимо інвентаризацію, будемо бачити, які там є угіддя, і тоді можна її буде віддавати в оренду або через аукціон.
Хто за те, щоб порекомендувати сесію підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Наступне клопотання про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки. До нас звернувся ПРАТ ПФ Україна, це Водафон. Був договір укладений з по даній земельній ділянці ззаду на господарському дворі біля Гринчуку. Був договір укладений, і вони за, ну, за своїм баченням розробили цю нормативну грошову оцінку і подають нам на затвердження. Але в майбутньому, зараз ця земельна ділянка державної власності перебуває, в майбутньому вони ще планують Водафон перейменовуватися, тобто з січня місяця взагалі в них назва міняється, і вони будуть звертатися до нас за укладанням додаткової угоди або взагалі переукладанням договору оренди. Але державної власності комунальної власності.
Наскільки там?
Що? чотири відсотки.
Ні, ні, сто.
А, чотири сотки, чотири сотки. Тобто і нормативна грошова оцінка, якщо зараз згідно розроблено шістдесят три тисячі шістсот десять гривень сімдесят п'ять копійок.
У рік.
Ну, це за цю земельну ділянку.
Нормально, чотири сотки.
Ну, надходження.
Хто за те, щоб рекомендувати сесію підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Ну, і далі додаткове питання, яке не йде на сесію, але ми маємо розглянути на комісії земельній. До нас є клопотання, звернулася Федорась Марія Петрівна. Я, я можливо, зачитаю, бачите, вже папку завела з всіма листами відповіді, активно пишу.
Ні, ми дали
Яка ситуація? Громадянка першим питанням просить повідомити мене про дату та проведення наступної сесії. Повідомили, написали, розписали все. Другим питанням просить. Прошу надати роз'яснення, з яких причин досі не погоджена та не затверджена моя технічна документація із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на та місцевості за вказаною адресою, адже її розгляд триває протягом тривалого часу. Ну, справді, якщо дослідити, то документ, ми почали з двадцять третього року.
Е, Підготували ми це звернення на, це, на цю заяву лист, відповідь, де чітко прописали, які зараз мають бути, е, ну, як і завжди, як має бути, як затверджується ця документація. Е, Громадянка є зараз присутня, є ще пропозиція покликати юриста сільської ради для того, щоб більш детально, ну, пояснити для Марії Петрівни таку інформацію. Саш, хочеш? І ще коротко скажу, ще є, е, був запит від представників уповноваженого з Верховної Ради України. Так, так, це не перший запит, але так само вже не, ну, типу, так само звертаються, роз- розписуємо інформацію.
Да.
Добрий день. Марія Петрівна, що, присідайте. Запросили вас на комісію, так як ви так само зверталися до нас з заявою, щоб вас повідомити про розгляд вашого питання. І також в другому питанні просите дати роз'яснення, чого документація не затверджується. Е, ну, ми так як вже вам неодноразово давали, вже кажу, вже папку завела.
Да,
Неодноразово, так, і папка є, так. Неодноразово давали роз'яснення, пояснення, як потрібно, коли погоджується, затверджується, затверджується документація. Для, ну, для роз'яснень ми запросили ще юриста сільської ради, для того, щоб вона вам довела до відома ще раз дану інформацію. Добре?
Будь ласка, добре.
Дивіться, ваша технічна документація розглядалася неодноразово. Ви в своїх заявах, які теж розглядалися, ви відправляли в сільську раду, потім повторно ці всі заяви розглядалися від уповноваженого з прав людини, де ви просите встановити межі площі. Сільська рада не має повноважень таких встановлювати ні межі, ні площу. Для цього є спеціально, скажімо так, навчені люди, сертифіковані інженери-землевпорядники, які працюють у спеціалізованих фірмах, які виготовляють технічну документацію, така як в нас. Норма закону нас передбачає, що ця технічна документація має відповідати певним вимогам. Ваша технічна документація не відповідає цим вимогам. Для того, для того, щоб затвердити технічну документацію, щоб сесія сільської ради, щоб депутати розглянули це питання на засіданні сесії, ви маєте подати, крім технічної документації, заяву і витяг із державного реєстру про реєстрацію цієї земельної ділянки в державному земельному кадастрі. Такої, такого витягу ви не подали, тому на сесію це питання винесене бути не може, поки не буде приведена у відповідність ця технічна документація і не внесена інформація про цю земельну ділянку в земель... в державний земельний кадастр.
Тому вам необхідно звернутися в сертифіковану фірму, щоб виготовили чи привели у відповідність вашу наявну технічну документацію. Далі сертифікований інженер-землевпорядник передає цю технічну документацію для реєстратора, який реєструє в Державному земельному кадастрі, робить витяг з Д З К, вам присвоюють земельній ділянці кадастровий номер, і тоді ви звертаєтесь в сільську раду із заявою. І тоді ця документація йде на розгляд депутатам Олександрійської сільської ради. Якщо ви ну, не розумієте те, що розказують вам працівники сільської ради, то можете звернутися в бюро безоплатної правової допомоги на Кавказькій сім місті Рівному напроти обласної ради. Можливо, вони вам ще щось підкажуть, як вам і куди звернутися. На сесію сьогодні це питання не буде винесено. Вам повернеться, дадуть відповіді дівчата на листи, які ви писали, і технічна документація також буде повернута. Да.
Дякую. Що сказати пару слів?
Та не знаю, ми ще вас чули сто разів.
Я знаю бажання, ну, але я просто вам ще таку ремарку скажу. Також ви написали клопотання, маєте повне право до представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, де ви вказуєте, що е, е, до Ради сільської була подана заява про встановлення межових знаків, про питання не було вирішено належним чином. Неодноразово ми вам так само писали відповіді, сільська рада не встановлює межові знаки, те, що вам Вікторія Анатоліївна щойно пояснила. Також заявниця е, вказує, що радою не вживаються заходи щодо сприяння у приватизації земельної ділянки, яка перебуває в неї в користуванні. Сільська, сільська рада вам неодноразово рекомендації писала, відправляла, вручала. Вам також треба і рекомендуємо. Розробіть, хай розробники розроблять відповідно до вашого права власності на земельну ділянку на користування фактичне, як у вас зараз є, і тоді на сесії сільської ради ми будемо затверджувати і погоджувати, і надавати рішення про, і, ну, навіть вам, ми ж ніколи там не говоримо, ми вас направимо куди до реєстраторів, до, держав, до реєстраторів речового права звернутися для посвідчення права власності, коли ви пройдете всі етапи. Тобто, е, ну, представнику уповноваженого також ми відправили вже неодноразово відповіді, з якими ви ще й до нього звертаєтеся. Все. Тобто, Марія Петрівна, така ситуація. Сьогодні сесія не буде розглядати дане питання. Петро Васильович вам зараз віддасть документацію і віддасть всі акти.
А, а Марія Іванович теж не буде розглядатися? Ні?
Буде.
Буде.
Так.
Ага.
Заяви я можу буду.
Значить, її будуть затверджувати, так?
Конечно.
Так.
Розумію.
Все.
Ну, все.
Бо у нас комісія, і в нас зараз наступна комісія, то то кажіть.
Я розумію, ну, що ж я вспомнила.
Я подаю заяву. Прохання, що я, як і моя відтверджується, розглядається зустрічним розглядалася, бо я ще не одержала від уповноваженого, я прошу питання, я відповіді ще не одержала.
М, Дивіться, заява на, на день сесії, день сесії не може.
Ми вже проголосували. Ми вже проголосували.
За що?
Ми зараз...
За те, що розглядають питання.
Ви проголосували, а я прошу, прочитаю заяву.
Добре, Марія Петрівна, добре.
Ми що, може, два дні?
Е, зараз закінчиться комісія, закінчиться, зареєструємо цю документацію, але вона, я вам кажу, вона не буде сьогодні розглядати, тому що навіть потрібно, ваша заява не буде.
Розглядати сьогодні не буде, я розумію. Але ж ви врахували її.
Ми не голосували.
Вона буде е, винесена на розгляд депутатів.
Ми вже проголосували.
Добренько, то я почекаю сесію.
Я про- не потрібно вам чекати.
Ні, ну як, я перед смертю там дійсно, що
Питання земельні розглядаються в кінці, дуже багато питань.
що страшно вже.
Добре, зрозуміло.
Добренько. То може зареєструйте чи е, зачекайте.
До побачення. Зараз ні. Ну, я ж фізично не можу.
Тож іде комісія.
Добренько.
Комісія, зараз ще йде комісія.
Добренько, вибачте, вибачте.
До побачення.
Добре.
Це на комісії розглянуті всі питання.
Йдемо сесію. Дякую всім за увагу. За те, що я поставив.